Упало листя і так гарно проглядається наша ділянка. Дивіться, як у парку. Місяць тому ми розчистили ось цю нашу ділянку, кусочок лісу. Дивіться, як гарно вийшло, як парк. Поставить лампочки, ліхтарі і можна <laughs> відпочивати. Ось. Там он наш будиночок виглядає. Яка краса. Ми ж нічого тут такого кардинального не зробили. Просто кущі прибрали, щоб основні дерева гарно наростали. А це я спустилася з пагорба, та ж сама ділянка знизу. Ще там он кущики акації треба вирубати. А так, вже порядок.